Привіт! Сьогодні ми починаємо з найважливішого, з ранкових ритуалів. І так, крок по кроку, перший крок – наставляємо будильник. Спробуй вставати на 15 хвилиночок раніше. Це твій особистий час, коли ще всі сплять. І саме ці хвилини допомагають зосередитися на собі і налаштуватися на схуднення. Постав приємну музику на будильник. Повір, це дуже велика різниця, коли ти просинаєшся під неприємний звук і хочеш чим швидше виключити телефон, і коли музика класна, приємна, і ти вже просинаєшся з приємним відчуттям. Я, наприклад, сплю в масці для очей, це допомагає організму виробляти мелатонін, гормон сну, який важливий не лише для відновлення, але й для схуднення. Третій крок – це практика вдячності. Скажи дякую за те, що вже маєш. Це знімає стрес і заряджає позитивними емоціями. А саме вони допомагають нам не заїдати проблеми. Легка зарядка прямо в ліжку – це наш наступний крок. Декілька рухів запускають лімфотік. Лімфа – це рідина, яка часто затримується і дає відчуття набряклості та плюс кілограми. А кілька вправ допоможуть вже зранку виглядати стрункіше та свіжіше. Тому не пропускай цей крок. Наступний п'ятий крок – це склянка води. Це сигнал організму увімкнути метаболізм і почати процес очищення. Простий крок, але він реально допомагає тілу запуститися. Тому випиваємо водичку і переходимо до тренування. Я люблю робити коротке силове тренування. Звичайно, що спочатку починай з коротких тренувань, 5 хвилин. Просто розумієш, що ти можеш навіть виконати тренування в самому ліжку. І я записала багато тренувань для тебе, які ти можеш вивчити вправи і просто вже у ліжку їх виконувати. Коротке, 5 хвилин тренування, але ці кілька вправ на м'язи піднімають тонус і включають процес жироспалювання. Ти відчуваєш себе енергійною уже зранку, а твоє тіло стає все красивішим і красивішим. Звичайно, що з часом ти настільки закохаєшся в це відчуття зранку, що твої тренування стануть навіть довшими. Уже зараз я, наприклад, люблю присвятити цьому 15-20 хвилин, щоб відчути моє тіло, як кожен м'яз просто горить і як моє тіло стає все красивішим. Наступний крок – це дихання і медитація. Навіть 3 хвилини медитації допомагають тобі відчути впевненість і заряд на цілий день. Дихання допомагає включити процес жироспалювання, і я тобі пропоную і медитацію свою надію. Це твоє так змінам, які ти починаєш вже сьогодні. Тож вмикай, слухай в наушниках і настрой себе на дію, на те, що уже зараз ти получиш результат. Наступний крок – це контрастний душ. Він покращує кровообіг, пробуджує тіло і запускає енергетику дня. Тому не пропускаємо і чередуємо холодну і теплу воду.
Наступний крок – це планування. Запиши справи, цілі та навіть свої мрії. Коли вони на папері, ти точно знаєш, на чому сконцентруватися. Від великих цілей пишемо до маленьких, так, щоб освіжити свою голову, вивільнити, виписуй все-все, що в тебе в голові. І, звичайно, що наступний крок – це сніданок, це найважливіший прийом їжі для схуднення. Повноцінний сніданок стабілізує рівень цукру в крові і зменшує бажання зриватись на солодке протягом дня. Так ти включаєш свій метаболізм ще краще і худнеш уже зараз. Звісно, з дітьми чи роботою не завжди вийде ідеально, але якщо ти хочеш результату, виділи хоча б ці 10-15 хвилин зранку, і ти побачиш, як день змінюється, а разом із ним і ти сама стрункіша, легша, щасливіша.